Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. чотирнадцятого лютого за новим церковним календарем православні згадують святого рівноапостольного Кирила, який разом із братом Мефодієм створив першу слов'янську абетку. чотирнадцятого лютого в Україні і світі святкують День Святого Валентина або День закоханих. Дуже ніжне, романтичне і тепле свято, яке щорічно святкують посеред зими. День Святого Валентина має давню історію і бере свій початок від язичницького свята Луперкалії. Що не можна робити чотирнадцятого лютого? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це лихословити, пліткувати, лаятися. Потрібно особливо стежити за своїми словами, щоб не сказати зайвого і, не дай Боже, образити когось. Народні прикмети не радять цього дня йти лікувати зуби, користі від цього не буде. Наші пращури вірили в те, що якщо чотирнадцятого лютого щось укоротити, волосся, нігті і навіть одяг, можна втратити кілька років життя. Тому всі походи по салонам краще перенести на інший день. Забороняється чотирнадцятого лютого сперечатися з долею. Якщо щось пішло не за планами, потрібно змиритися і ніяких зайвих рухів не робити. Інакше можна серйозно прогадати. Цього дня не можна годувати птахів тим хлібом, який лишився на столі після сімейного обіду. Згідно з прикметами, із сім'ї може хтось піти. Що можна робити чотирнадцятого лютого? Перед образом святого Кирила моляться про допомогу у навчанні дітей. Святого просять про захист і підтримку вчителі, звертаються по допомогу перед публічними виступами, лекціями, іспити, як учителі, так і учні. Вважається, що святий Кирило допомагає політикам бути почутими. Усе, що стосується мистецтва, письма, перебуває під охороною Кирила. Тож ті, хто хоче навчитися писати, можуть просити благословення в цій царині. Святий рівноапостольний Кирило – покровитель чоловіків і хлопчиків, які носять його ім'я. На Кирила за старих часів готували гарячий лікувальний збитень, напій з трав, патоки, прянощів і меду, який зміцнює здоров'я. Особливу увагу приділяли сновидінням. Вважалося, що всі сни в ніч на чотирнадцяте лютого віщі.
Якщо закохані цього дня дадуть клятву вірності, їм не будуть страшні жодні спокуси та перепони. Одруження цього дня – гарний знак. Якщо заміжня жінка кине букет квітів у водоймище, на якому майже немає льоду, і помолиться небу, то незабаром вона зможе завагітніти. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Георгій, Кирило, Константин, Михайло, Федір. Прикмети погоди. Якщо небеса закриті до вечора туманними хмарами, найближчим часом буде хороша погода. Пішов сніг, навесні часто йтиме дощ. Сніг іде, погода буде дощовою усю весну. Морозний день – прикмета того, що весна буде холодною та пізнішою. Безвітряний та теплий день чотирнадцятого лютого весна теж буде теплою та ранньою. Зоряне та ясне небо, весна буде пізньою. Увечері стоїть туман, уранці буде тепло. У засіках до чотирнадцятого лютого залишилось багато припасів, чекай на врожай. За прикметою чотирнадцятого лютого зірки падають, весна буде теплою. Небо у зірках, весна настане не скоро. Дякую за підтримку україномовного контенту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!